Ой, а тут, друзі, погляньте, це мої улюблені, це, здається, ці елітні білі підосичники чи підберезники. Вони є білі, геть, це такі вони ростуть, полюбляють в такій місцевості рости. Ти що, це шикардос. Це така еліта. Вони у деяких країнах взагалі до червоної книги занесені. Так, а ну, потрібно ж дивитися, не може бути. Дивіться, ось іще. Оце вони. Біленькі. Як же вони мені подобаються. Дивіться, бачите. А ось іще. Офігеть. Тут у нас якісь, я не знаю, що це за гриби, я їх не буду чіпати. Може, паутинники, ну щось таке. Ти що, диви, стільки їх тут. Тупо на ровному місці зайшов і раз і є. Офігеть, ти що, такі альбіносики. Шикардос.